Знаю его с детства, был очень-очень хорошим хлопцем, спокойный, тихий, всегда доброотзывчивый ко всем. Человек с большой буквы, как сам по себе был большой, так и с большим сердцем.
Завжди з посмішкою виходив з різних ситуацій. Добра людина була.
Кременчук з 2020 року є учасником проєкту «Міста і громади вільні від домашнього насильства», який реалізується за сприяння фонду ООН у галузі народонаселення. Завдяки цьому фонду, благодійному фонду «Український жіночий фонд» та Міністерству закордонних справ Данії у Кременчуці у перинатальному центрі обладнали кабінет безбар'єрного доступу, де жінки, які постраждали від насильства, зможуть отримати як медичну, так і психологічну допомогу.
Кожна жінка в Великого Кременчуцького району може звернутися до нас у будь-який час доби анонімно. Жінка, яка постраждала від насильства якогось, може звернутися до нас анонімно і отримати повну медичну та психологічну допомогу абсолютно безкоштовно. Ще наголошую на тому, що якщо жінка забажає це зробити анонімно, це буде зроблено анонімно.
Завдяки фонду ООН у галузі народонаселення для кабінету закуплено обладнання. Зараз проводиться ремонт фасаду, облаштовують пандус.
Ми дуже дякуємо Наталії Анатоліївні і Всеукраїнському жіночому фонду за підтримку, за допомогу тих ініціатив, які в нас є. Впевнений, що ця робота буде далі продовжуватись, тому що фонд працює в Україні вже дуже давно і програми тільки збільшує. Я дуже дякую ще раз за допомогу, за технічну підтримку. Впевнений, що проекти далі будуть реалізовуватися дуже успішно.
Кабінет працюватиме цілодобово, а допомогу кожна жінка може отримати безкоштовно та анонімно.
Це перш за все, що будь-яка жінка, яка потерпає від домашнього насильства або насильства за ознакою статі, могла звернутися до лікаря-гінеколога для того, щоб їй надали кваліфіковану медичну допомогу. І в той же час вона має право на психологічну допомогу, на юридичну допомогу, на роботу вашої мобільної бригади.
Створення даного кабінету є ще одним доказом того, що в Кременчуці робиться все, щоб місто було вільним від насильства, а люди, які постраждали від нього, отримували швидку і професійну допомогу. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчук вперше відзначив Різдво Христове за новоюліанським календарем. Першими, хто це зробив, стали віряни храму рівноапостольної княгині Ольги, що розташований у Крюкові. Дата 25 грудня була встановлена на Першому Вселенському соборі. І відтоді всі почали відзначати Різдво саме цього дня. Але через розбіжності в календарях у 13 днів віряни, що жили за юліанським календарем, святкували народження Христа 7 січня. У неділю святкування проходило зі збереженням усіх традицій.
Напередодні Різдва, в день навечір'я Різдва Христового, відбулася вечірня служба. Перед тим ми зустрічали Вифлеємський вогонь, організація «Пласт», Кременчуцький осередок, принесли нам його до храму. Звершилася вечірня служба, велике повечір'я, утреня. Зранку божественна літургія, після якої співали колядок, був представлений вертеп учасниками нашого центру, осередку нашого «Полум'я правобережне».
Голова громади рівноапостольної княгині Ольги Ольга Пономаренко розповіла про те, як члени громади разом вирішували питання про перехід на новоюліанський календар.
Ми так і хотіли, щоб було Різдво 25 грудня. Ми маємо відроджувати наші українські традиції. Для того, щоб перейти на новоюліанський календар, у нас спочатку було голосування. Тобто це було таємне голосування, ми не знали, хто там що напише. І люди кидали свої голоси в скриньку. І ми потім підрахували, що у нас вийшло, що більшість громади, можна сказати, навіть абсолютна більшість, сказали, що хочуть, щоб Різдво було 25 числа.
Попри побоювання, що українцям буде важко переходити на новий календар, все склалося якомога краще. На літургію зібралася велика кількість людей, які вирішили святкувати Різдво по-новому.
Звичайно, до чогось нового важко звикати, але 100 років тому, коли в людей забрали 25 грудня, перевели його на 7 січня, теж, я думаю, важко було. Але ж за 100 років змогли звикнути. Пройде певний час, і ми так само звикнемо. Тим більше, що сьогодні в інтернеті, навіть в Фейсбуці заходжу, люди один одного вітають там картинками і так далі з Різдвом Христовим. І бачу, наскільки справді вже суспільство насправді більше готове, ніж ми про це навіть думаємо.
Літургія супроводжувалася церковними співами. Регент хору Амангельди Бікмулін розповів, що йому доводилося перекладати тексти пісень, аби все лунало українською мовою.
І у мене взагалі все вперше, як регента. Оця і вчорашня служба була вечірня, і сьогодні святкова. Тобто у мене немає таких навіть нот. І в інтернеті мало таких нот, що української мови. Все там написано старослов'янським, і мені приходить самому оці українські слова, тобто брати з тих великих композиторів, які писали ноти, переробляти на українську мову. Я думаю, скоро все буде у нас, всі ноти появляться і будемо співати.
Після служби перед вірянами виступили колядники, які в національних костюмах співали про народження Сина Божого.
З моменту святкування Різдва 25 грудня громада перейшла на новий календар, і наступним вони святкуватимуть пам'ять Василя Великого, а потім 6 січня – Водохреща. Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Я святий Миколай, казковий дід, якого знає цілий світ, який з дарунками мандрує, щастя й радість всім віншує. Тож прийшов я і до вас, щоб у цей святковий час подарунки вам роздати, з Новим роком привітати.
24 грудня в офісі молодіжного парламенту Кременчука відбулось свято для дітей, яких війна змусила покинути власні домівки та переїхати до нашого міста. Проте вони, як і всі дітки, мріють про казку й чудеса.
Ми вирішили те, що хто як не ми, хоча б трішки можемо підняти їм настрій. І також до них завітав Святий Миколай, який вручив їм солодкі подарунки.
На жаль, наш світ зараз переповнений негативом, злобою і ворожнечею. І лише діти за будь-яких умов зберігають світло і добро всередині себе. Вони здатні освітити своїми усмішками цілий світ.
Коли я побачила дітей, які у них очі яскраві, і вони от так хочуть цього свята, цих всіх подарунків, танців, їм цього не вистачає. І це дійсно круто. Зараз в цей тяжкий час оці дитячі посмішки просто заряджають.
Танці, пісні, аквагрим і солодощі від Святого Миколая подарували дітям масу приємних і незабутніх вражень.
Танцевали. Мне понравилось. Делала аквагрим, танцевала, сделала Святого Миколая подарунок.
Велика подяка усім, хто створив для малечі святковий настрій. Незважаючи на обставини в країні, волонтери молодіжного парламенту Кременчука регулярно радують дітей цікавими заходами і веселими святами.
Враження чудові. Діти задоволені, ми дуже вдячні нашому парламенту молодіжному Кременчугу, тому що насправді зараз мало де можна отримати стільки емоцій, особливо для наших діток.
Я хочу подякувати волонтерам молодіжного парламенту Кременчука за величезну кількість цікавих майстер-класів для діток, свят. Величезна подяка всім причетним до дитячих радощів, посмішок і за те, що діткам дарують щастя в такі важкі для нас часи.
Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Ученими вже давно доказано, що спів позитивно впливає на організм людини. Кременчуцький аматорський гурт сучасної української пісні «Гарна бенд» погоджується з цим висновком. Колектив існує вже 3 роки і з радістю приймає нових учасниць. Адже зараз в умовах війни як ніколи важливо знаходити можливість відволікатися та психологічно розвантажитись.
Дівчата, які виходять з репетиції, навіть якщо вони приходять стомлені дуже після робочого дня, після репетиції вони завжди окрилені йдуть додому, і там вже відкривається другий подих, і сім'ї вже, мабуть, також радіють, що мама в них весела, довольна. Тому я всіх запрошую до нашого колектива психологічно розвантажуватися, отримувати задоволення, отримувати купу ендорфінів.
Найновіша учасниця колективу «Гарна бенд» Оксана зазначає, що, долучившись до гурту, отримала ковток свіжого повітря. З першого виступу жінка відчула, що знаходиться на своєму місці.
Я зі співочої родини, у мене за столом було завжди прийнято співати, ми з сестрами співаємо. І коли доля склалась так, що ми роз'їхалися, то дуже не вистачало цих таких співочих вечорниць. Зараз я собі ці співочі вечорниці організувала в цьому колективі. І дуже рада від цього. І вдячна Олені за те, що вона мене взяла до цього колективу також.
Ксенія долучилась до колективу у вересні. Раніше вона займалася вокалом, і коли їй запропонували приєднатися до гурту, дівчина залюбки вступила у співочу родину. Учасниця «Гарна бенд» розповіла, як саме їй вокал допомагає впоратись з відчуттям тривоги та переживаннями.
Зараз такий час, коли ти хочеш від чогось трошки відволіктись, да, трошки якось переключити свою увагу, тому що завжди є такий, знаєш, стан перманентної тривоги, а коли ти занурюєшся у вокал, особливо коли ти звучиш в унісон з кимось, це просто неописуємі якісь відчуття, і це, ну, насправді лікує. Це, знаєте, як інший світ, такий маленький, творчий, де ти приходиш, відключаєшся, просто звучиш і все, і більше тобі нічого не треба.
Кожна з учасниць колективу рада бути у співочій родині аматорського гурту «Гарна бенд», адже зустрічі у співочому колі допомагають відволіктись та налаштуватись на перемогу у цій жорстокій війні.
Коли ти приходиш на репетицію з якимись своїми думками, своїми переживаннями, ну, розуміємо, що моменти зараз в нас важкі. І Олена Сергіївна нам одну пісню, одну розспіванку, другу розспіванку, третю. Скажу я вам, що виходиш іншою людиною. Хочеться перемагати, хочеться жити, хочеться співати. Ми обов'язково переможемо, і пісня нам в цьому допоможе.
Попереду у дівчат з гурту багато планів. Ще одна Ксенія, учасниця колективу, дизайнер одягу за фахом, тож всі костюми і образи для дівчат створює вона. На одному з показів від дизайнерів у Польщі їй прийшла ідея нових сучасних образів. Крім того, Ксенія побачила, як колективи з усієї України виступали на головній площі у Кракові і привезла таку ідею до Кременчука.
Я впевнена, що вже, дасть Бог, найближчим часом ми будемо виходити на якісь міжнародні фестивалі, щоб показати, що Аматорський колектив може також вражати і виконанням, і своїм мистецтвом, тому я думаю, що це ми поставимо однозначно в план на новий 2023 рік.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Кожна дитина має невід'ємне право на життя, має право не розлучатися з батьками, вільно висловлювати свої думки та ще великий перелік можливостей. Але єдине, чого хочуть сучасні діти – право на мир у рідній Україні. Щорічно у Кременчуці проходить загальноміський конкурс малюнків «Мої права» щодо вивчення Конвенції ООН про права дитини. Діти зображують на аркушах паперу те, що дійсно потребує уваги дорослих. Цьогоріч на конкурс було подано більше 100 таких робіт.
Даний конкурс дуже користується популярністю серед дітей, адже діти мають бажання знати свої права, показувати, як вони реалізують свої права, малювати. Дуже багато робіт було саме в цьому році подано щодо права на сім'ю та щодо права на мир. Це дуже актуально сьогодні, і діти це зобразили в своїй такій дитячій реальності.
Три вікові категорії, 13 переможців, яких нагородили у будинку дитячої та юнацької творчості. Також ці роботи будуть зображені на тематичному календарі 2023 року.
Він буде надрукований, розданий всім переможцям і також розповсюджений на всі наші заклади загальної середньої освіти, позашкільної освіти, заклади культури.
Своєю роботою Марія хотіла показати, що кожна дитина має право на сім'ю та їхню любов.
Я малювала дитину, яка малює свою родину, а поряд її обіймає його мати. Мені сподобався цей конкурс, і я не очікувала, що я отримаю перше місце.
А Таїсія зобразила у своїй роботі дівчинку біля моря, як право на відпочинок та спокій.
Ідея прийшла дуже спонтанно. Мені сподобалася ця картинка, і я її намалювала. Людина може бути вільною, може досягти будь-чого.
Переможців нагородили почесними грамотами та подарунками для творчості. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
А я заєць, пострибаєць, в рік зайця перемагаєць.
Кременчуцька громада велосипедистів традиційно зібралась під кінець року на велопарад. У суботу, 24 грудня, усі охочі долучились до пробігу, щоб задонатити на Збройні сили України і просто гарно провести вихідний. Усі зібрані кошти підуть на матеріали для створення перископів для наших бійців.
Клята русня не спромоглася нам зіпсувати свято. Ми досить непогано підняли настрій новорічний і різдвяний кременчужанам. Багато автомобілістів нас вітали, там дуділи свої клаксони, багато людей кричали «Слава Україні!», кричали з Різдвом. Бачили кілька груп військових, звісно, ми кричали їм «Слава Україні!», дякуємо, хлопці.
Ми трішки змінили маршрут, хотіли, щоб нас побачило ще більше людей, долучилися до донатів на ЗСУ.
і підняли трішки їм новорічний настрій.
Всього учасників зібралось близько 50. За словами організатора велопараду, це досить непогана кількість як для зимового пробігу. Мотивація взяти участь у велопараді у всіх була своя. Хтось хотів із користю провести час, хтось покращити свою фізичну форму. Але є те, що об'єднувало всіх учасників – спільне прагнення підтримати наших воїнів.
Велопарад – это прекрасная возможность просто отдохнуть морально, физически, познакомиться с новыми людьми. Это мой уже второй зимний велопарад, на котором я принимаю участие. А сегодня тоже пройдет этот велопарад. Это благотворительный велопарад. Те средства, которые будут сегодня собраны, пойдут нашим ребятам в ЗСУ.
Я прийшла ще підтримати наших захисників. Я привезла трошки грошей в корзинку. Я знаю, що цей велопарад зібрали для того, щоб допомогти нашим хлопцям. І допомогти підтримати своєю присутністю, і трошки коштами, і трошки внести в наше будення отаких спортивних, туристичних, велосипедних дій.
Сегодня будет, наверное, один из самых боевых велопарадов за все время. За наших бойцов сегодня проедемся, соберем благотворительность и победим, конечно же.
Загалом кременчужани зібрали 1625 гривень. Цих коштів вистачить, щоб зробити близько 15 перископів для наших військових. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вихідними у Кременчуці відбувся 18-й традиційний відкритий турнір з боксу серед юнаків пам'яті видатного дитячого хірурга Олександра Баглаєнка. За роки своєї роботи Олександр Баглаєнко провів більше 15 тисяч операцій, які врятували дитяче життя. З 2005 року щорічно наприкінці грудня у місті проводять турнір з боксу на честь хірурга, ініціатором та організатором якого виступає Кременчуцька спортивна федерація боксу.
Для мене велика честь бути присутнім на цьому турнірі пам'яті видатного лікаря-хірурга Баглаєнка Олександра Григоровича. Ми суспільними зусиллями разом з федерацією зробили незначний ремонт у приміщенні та, не дивлячись на непрості часи, ми намагаємось максимально сприяти молоді та розвитку спорту в місті Кременчуці.
У турнірі взяли участь 50 спортсменів. Цьогоріч через війну в Україні спортивні заходи майже не проводили. Тож цей турнір – гарна можливість для дітей отримати досвід у боях та вдосконалити свої навички.
Ми зробили все для того, щоб зробити свято для дітей. Тому зробили, як бачите, в цьому залі капітальний ремонт завдяки нашому президенту. Придбали призи, це шапки спортивні, термокружки.
Микита 11 років займається боксом. Хлопець неодноразово брав участь у всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Зазначає, що після участі у турнірі пам'яті Олександра Баглаєнка буде готуватися до участі у чемпіонаті України.
Тренироваться по-любому надо, надо готовиться к соревнованиям. Сейчас пока на данный момент тренировались на эти соревнования. Дальше будем тренироваться на чемпионат Украины, чемпионат области.
Тренироваться надо при любых обстоятельствах. Делаем себя сильнее. Я люблю бокс, чтобы постоять за себя, умение постоять за себя, защитить свою семью и стать мужчиной.
А ось Максим почав займатися відносно нещодавно. У березні він з батьками приїхав із Харкова та почав тренуватися.
Мне нравится бокс из-за того, что там можно драться. Я недавно начал, где-то месяцев 7. Мне тут нравится заниматься, потому что хорошие тренера, и они всему нас могут обучить.
Побажаємо спортсменам успіхів та подальших спортивних досягнень. Марія Бердаєва, Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.